Це відео тільки для групи «Брутальний волейбол». Всім іншим не дивитися. Тепер, коли я відсіяв небажану аудиторію, друзі, привіт! Є одна хороша новина. З нагоди Чорної п'ятниці та Дня Святого Миколая у нас акція «Чорний Миколай». Я подумав, і ми вирішили першим трьом командам, які зареєструються на Ужгородську волейбольну лігу, ми з нашого фонду виділимо 1500 гривень на вступний командний внесок. Для цього вам потрібно підписатися на сторінки Adena Home та Zelo Cafe. Але ще не всі учасники сплатили кошти за волейбол. От дивіться, у нас у фонді брутального волейболу, ну, не дуже багато грошей. Тому я зараз зачитаю список, чорний список боржників. Ну, хто надрукував на чорному папері? Тоді я відкриваю банку, щоб трошки докинути грошей. То ти роздрукувала на чорному папері? Муза.